4 жовтня в мікрорайоні Шерстянка трапилася аварія на каналізаційному колекторі. Через цей каналізаційний колектор відводяться стічні води з території району ЗАЗ, Масани, Стара та Нова Подусівка із самої Шерстянки. Триває ліквідація аварії. Мешканців зазначених мікрорайонів закликають зменшити використання води. Відключені підвищувальні насосні станції, тому на верхніх поверхах її не буде щонайменше добу. Порив визнали надзвичайною ситуацією місцевого рівня. Відбулося це на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій по обіді 4 жовтня.
В районі Текстильників 1А. Поки що, ймовірно, ми думаємо, що там йде завал колектора і засипання його ґрунтом.
Зараз там встановлені дві станції перекачування стоків. Нині триває пошук точного місця, де трапилася аварія.
Ускладнює ситуацію самовільно збудовані приміщення. З одного боку, це якась там сарай, добудова до пілорами Текстильників 1А. Ми спілкувалися з власником. Ну, там, він розуміє, що його чекає, якби, але вже ситуація сталася. З іншого боку, якась з дровами така теж прибудова, і це ускладнить роботи по демонтажу і по розкопкам, тому що глибина 7 метрів. Ну, щоб ви розуміли, 7 метрів – це дуже непросто докопатися. І якщо швидко вдасться знайти місце, то це буде добре, якщо ні, то там роботи досить багато. По-перше, 7 метрів, по-друге, справа, зліва незаконні збудовані якісь конструкції, вони без фундаменту, слава Богу, але все одно час це займе. Коли ми говоримо про самовільне будівництво в різних локаціях, це ж не тому, що не хочемо ми, щоб там будували, тому що є речі, які загроза може бути, той самий колектор.
Цей колектор збудували в 70-х роках. Термін його експлуатації – 25 років, а він заходить вже на третє коло цього терміну. Серйозна аварія тут трапилася 5 років тому. Тоді обстежили всю протяжність – 7 кілометрів. І висновки невтішні. Необхідна повна заміна.
Під дією газової корозії повністю верх колектора він пошкоджений, при тому він пошкоджений абсолютно на всіх ділянках. З 2019 року фіксувались декілька серйозних аварій, навіть на перехресті, залізничному переїзді на Подусівці. Тому це є нагальна заміна цього колектору, плюс активно за цей час забудувався мікрорайон Масани. Відповідно, в години пік цей колектор працює на своєму максимумі.
Ми, до речі, після того, як вона сталася, зверталися до ряду державних органів, і до Міністерства екології, і до Міністерства розвитку громад, ще до якихось Сергій міністерств ми зверталися, і до обласної державної адміністрації у 2019 році, чітко пояснюючи потенційні наслідки, що це може призводити і до екологічної катастрофи, тому що це річка Білоус, яка притокою є річка Десна.
На жаль, за ці 5 років фінансування на заміну колектора ми не отримали, хоча, ну, зрозуміло, що в міському бюджеті таких коштів немає і не було ніколи, щоб це зробити. Відповідно, без допомоги держави це зробити неможливо.
Нині водоканал забезпечує підвезення питної води в мікрорайони, де її подача обмежена. Роботи триватимуть всю ніч і десь під ранок ситуація має прояснитися, скільки часу займуть ремонтні роботи і які подальші дії. Директор водоканалу описав найгірший сценарій.
Можливо, нам доведеться розкопувати широку ділянку і робити якийсь величезний лоток, а потім шукати вже, купувати трубу і ремонтувати це все. Але ймовірність велика того, що буде подальший обвал цього колектора, і величезна ймовірність, що ми можемо ці ремонтні роботи проводити не один-два дні, а навіть довше. І може бути навіть повне практично відключення, тобто перші, там, треті поверхи будуть з водою в зазначених мікрорайонах, а на вище п'ятого поверху води не буде. Тому сподіваємось на краще, але готуємось до гіршого.
Ця аварія була очікуваною, зважаючи на стан всього колектору. Місто й водоканал останні 5 років шукали шляхи фінансування заміни, оскільки вартість для бюджету громади непідйомна. Вже є попередня згода на фінансування урядом Франції. Водоканал подав заявку і сподівається, що нас таки відберуть, оскільки від цього колектору залежить якість надання послуги для десятків тисяч чернігівців.
У нас вже є попередня згода на фінансування урядом Франції в рамках ратифікованого вже договору. 20 серпня був ратифікований договір між нашими державами, Міністерство економіки з нашого боку і відповідно Міністерство Франції. Значить, великий проєкт, і ми, в принципі, розраховуємо, що та заявка, яку водоканал подавав на саме ремонт колектора по Глібова, там близько 15 мільйонів євро вартість, вона буде підтримана і ми зможемо її реалізувати, тому що, я повторююся, в 2019 році була аварія велика, в 2024-му аварія, і всі 7 кілометрів, там будь-який момент по будь-якій протяжності може статися наступна, і наскільки, ну, а 7 метрів – це завжди дуже складно. А велика кількість будинків, які залежать від цього.
Зазначимо, що сам колектор знаходиться на глибині 7 метрів під землею, що теж ускладнює роботи. Ситуація може швидко змінюватися. Оперативну інформацію можна знайти на сторінці Чернігівводоканалу у Фейсбуці.